Харків стояв нині на вухах. У місті від самого ранку тривають обшуки. Близько сотні працівників Генеральної прокуратури відрядили до обласного центру прискіпливо досліджувати приміщення, де мешкає та працює тамтешній міський очільник Кернес та його підлеглі. За інформацією Генпрокуратури, харківських посадовців підозрюють у розкраданні землі на чотири мільярди гривень.
З сьомої ранку у кількох приміщеннях, де працюють та живуть харківські урядники, оперативники шукають докази їхньої причетності по справі про розкрадання землі. Як уточнив генпрокурор, мер Харкова Геннадій Кернес, його друг народний депутат Михайло Добкін та ще троє чиновників міськради поки проходять у справі про земельні махінації як свідки, але їхній статус може змінитися.
Момент, коли ми здобудемо документи з міськради, ми пред'явимо їм інші звинувачення і вони перейдуть в інший статус. Треба спочатку мати підозру і потім обирати їм запобіжний захід. Підозра без вилучення документів є неможливою. Тому це перший етап. Ми забираємо всі необхідні документи. Певний час від трьох до чотирьох тижнів піде на аналіз цих документів.
Кримінальна справа була відкрита два роки тому і пов'язана з відчудженням землі у дві тисячі восьмому — десятому роках, коли Добкін був мером, а Кернес – секретарем міськради.
Я думаю, что, наверное, чего-то выжидали, а, потому что, насколько я понимаю, можно было в любое время а, после революции, значит, это предъявлять а, как, а, ну, как какие-то там преступления против народа, да.
Очільник Харкова та політична партія «Відродження», від якої він балотувався на посаду міського голови, вважають кримінальне провадження і обшуки виключно політичною справою. За словами адвокатів Кернеса, притягнути до відповідальності очільника міста за виділення землі нереально.
Судебной перспективы данное дело не имеет. Решение о выделении земельного участка принимает не Геннадий Кернес, а коллегиальный орган.
А скажіть,
Решение на, на реш-, решением сессии горсовета.
В громадській організації «Харківський антикорупційний центр» підрахували, що масштаби земельних оборудок значно більше. Припускають, йдеться щонайменше про три відсотки площі Харкова, що дорівнює території чотирьох королівств Монако. Кажуть, чиновники використовували так звану кооперативну схему.
В Харькове эта схема начала реализовываться в две тысячи восьмом году, когда начали массово, как грибы после дождя, появляться различные жилищно-строительные кооперативы. И пошел массовый, в народе это называется дерибан земель. Что удобно и чем пользовалась, собственно говоря, власть, это то, что законодательство не ограничивает размер земельного участка, который может получить кооператив. То есть некоторые кооперативы получали сразу там по пять, по семь, по десять соток.
За інформацією Харківського антикорупційного центру, ця схема діє і нині. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор два плюс два.